Гордість висоти, твердь чистоти, вигляд неба у видінні слави. Сонце, що з'являється, виходячи, проповідує дивовижну річ, діло Всевишнього. У свій південь висушує країну, і перед його спекою хто встоїть. Хто роздмухує піч, є в спекотних ділах. Сонце, що палить гори, потрійно гаряче. А воно видає вогняний дух і, випускаючи проміння, затемнює очі. Великий Господь, що його зробив, і своїми словами приспішив хід. І місяць є завжди у своєму часі, щоб вказувати часи і знак віку. Від місяця знак свята, світило, що зменшується до зникнення. Кожний місяць має свою назву від того, що виростає дивовижно в зміні, спорядження обозів на висоті, що світить на небесній тверді. Краса неба, слава зірок, прикраса, що світить на Господніх висотах. За словами святого, стануть за присудом і не послабнуть у своїх сторожах. Глянь на райдугу і поблагослови того, хто її створив. Вона дуже гарна у своєму світінні. Вона обійшла небо в поході слави, руки Всевишнього її розтягнули. За його наказом поспішив сніг, і він спішно посилає стріли свого суду. Через це відкрилися скарбниці і вилетіли хмари, як птахи. У його величності він зробив хмари сильними, і град побив каміння. Голос його грому завдав болю землі, і під його поглядом зрушаться гори. За його волею подує південний вітер, і північна буря та подув вітру. Він посилає сніг, як птахи, що летять, і його осідання, як сарана, що осіла. Око буде захоплюватися красою його білості, а серце жахнеться його паданням. Він сипле на землю іній, як сіль, і він, стверднувши, має гострі кінці. Зимовий північний вітер подує, і ствердне лід на воді. Він розстилається на всьому зборі води, і його одягне вода, як панцир. Він поїдає гори і спалить пустелю, і нищить зелень, як вогонь. Мряка приспішує лікування всього, зустрічна роса веселить від спеки.
Своїм задумом він втихомирив безодню і посадив у ній острови. Ті, що плавають морем, розповідають про його труди, і ми дивуємося тому, що чуємо нашими вухами. Там преславні та дивовижні діла, різновидність усякого життя творіння китів. Через нього провадить його ангел, і все створене його словом. Багато скажемо і не охопимо все, і кінець слів – він є все. Як матимемо силу хвалити, бо він великий понад усі його діла. Страшний Господь дуже великий, і його сила дивовижна. Прославляючи Господа, піднесіть його вгору, наскільки лише зможете, бо він ще й від цього вищий. І підносячи його вгору, примножте силу, не спочивайте, бо не охопите. Хто його побачив і розповість, і хто його звеличує так, як він є. Багато зі схованого є більше від цього, бо ми побачили мало його діл. Адже Господь зробив усе і дав побожним мудрість.